Вітаю, шановні друзі! Ми з вами на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео хочу вам розповісти таку важливу річ, да, от для, для тих людей, хто зараз вирішує залишатись в Україні чи їхати в Іспанію. Да, от, е, що вам дасть Іспанія і які е, сюрпризи, які недоліки вас можуть тут чекати. Так, а зараз хочу подякувати всім нашим спонсорам. Це пану Ігорю. От е, хочу подяк- подякувати за донат е, пану Івану. Дуже дякуємо, Іван Василенко. Дуже дякуємо за твій донат, який впав на PayPal. Це дуже надихає мене. От якраз я сів зараз робити це відео для того, щоб ви зрозуміли, що може бути не так, коли ви приїхали в Іспанію або коли ви плануєте цей, е, е, цю е, поїздку чи ваш переїзд. Отже, я назбирав п'ятнадцять пунктів, які я хочу з вами зараз розібрати, щоб ви розуміли це, да, і от напишіть, напишіть свої враження від того, якщо вже хтось тут є, так, або задайте питання, якщо вас щось цікавить. І прошу вас, лайкайте це відео, діліться, особливо діліться з тими, кому воно зараз потрібно, бо комусь воно зараз може врятувати життя, і ви будете до цього причетними, що ви когось врятували. Так, значить, перше, бо я говорю це абсолютно серйозно, тому що тридцять, близько тридцяти п'яти людей, навіть, навіть вже більше, навіть близько сорока, вже мені вдалося за цей рік із, і півтора року, да, приблизно е, перевести сюди в Україну і врятувати від... Е, це люди виїжджали з різних, з різних місць, навіть з Маріуполя були, да, от, які врятували своє життя, але, на жаль, не всі. Деякі родини залишили своїх годувальників, да, яких вбило отак от осколком голову відрізало одному, і, і людина сюди приїхала просто з дитиною, бо батька втратили. Да? От. Значить, давайте розберемось зараз, да? От що, що вас може чекати, да? На що ви можете розраховувати, на що ні. Далі, перше. Якщо, наприклад, от візьмемо просто от такий приклад, да? Якщо українка, вона залишилась з дитиною, батько зараз захищає країну, або батька нема, да, вона залишилась з дитиною сама, вона не знає мови, вона, у неї недостатньо грошей, є тільки на те, щоб купити квиток, так? І вона не може працювати перший час. Тобто, ну, поки вона приїде сюди, так, вона не може зразу працювати, іти працювати, так? От. Чи порадив би я їхати в Іспанію? Так, я би порадив їхати в Іспанію. Подивіться зараз на цьому каналі Плейліст мій, де я порівнюю інші країни з Іспанією. І подивіться, будь ласка, чи в багатьох країнах вам нададуть зразу допомогу, житло і їжу для, для того, щоб ви жили більше ніж рік, так? І, і щоб ви жили в безпеці, вас забезпечували всім, що є, всім, що вам потрібно, от на перший час. Не в багатьох, не в багатьох. Далі, я залишу тут посилання. Далі, сподівання на виплати. Дуже багато наших людей, вони думають, що ага, от мене пригріли, да, от мені надали допомогу, так, я можу зараз не хвилюватися за, за житло, за мене оплачує держава. От я можу, ну, мене кормлять, дитину кормлять, все є. А деньги де? Гроші будуть? І ще будуть давати гроші чи ні? О, так от в Іспанії не будуть давати гроші. Ні. <laughs> Вони ці гроші вже йдуть на ваше утримання на нульовій фазі. Тут є три фази, я теж робив відео, подивіться на каналі, як це все робиться, які фази існують. Так? От, значить, е, на нульовій фазі не будуть, на першій фазі вам будуть давати певні кошти на транспорт, на телефон, це близько п'ятдесят євро, і е, близько дев'яносто євро на три місяці на одежу. Тут так дають. І на другій фазі вам вже будуть живі кошти на руки давати, для того, щоб ви орендували е, вашу квартиру і платили за е, комунальні послуги, і щоб вам на, ну, на їжу там було, на, те, на ваше життя. Так? Далі. Що таке, е, е, ні, повернусь до попереднього пункту. Оця програма, вона триває один і, вісімнадцять місяців. вісімнадцять місяців, не включаючи нульову фазу. От якщо ви приїжджаєте сюди і поселяєтесь, так, ви поселяєтесь на нульову фазу. А оте все, що я тільки що розповідав, це апарте, це окремо від цієї нульової фази, оці, оці вісімнадцять місяців. А на нульовій фазі ви можете перебувати від трьох місяців до року, допоки для вас не звільниться місце на першій і другій фазі. А це вже аж ніяк не, не вісімнадцять місяців, це набагато більше. І на нульовій фазі вас так само будуть забезпечувати їжею і житлом. Далі йдемо. Що таке робота на виживання? Е, чи потрібна вона вам, да, от як ви переїжджаєте в, в деякі країни, да, от я знаю, що переїжджають, да, от в країни Східної Європи люди, да, наші, от вони приїжджають і починають зразу працювати по дванадцять годин на заводі, Е, от, і, і так далі. Да? Або, наприклад, якщо це там країни Америки певні, да? Не, не всі, звісно, да? От, е, ви приїжджаєте і починаєте зразу працювати. У вас дитина, куди ти її подінеш, це невідомо. В Іспанії так не потрібно. Повертаємося до другого пункту, який я тільки що сказав. Держава вам забезпечує ваше перебування протягом нульової фази, першої фази і другої фази. Перша і друга фаза продовжується вісімнадцять місяців, нульова невідомо, скільки, поки вам не знайдуть місце. Весь цей час ваша головна задача інтегруватись і вивчати мову. Ось що вам потрібно робити. Отак. Ви не повинні зразу працювати, йти, не повинні. От ви можете це зробити, але ви злітаєте з програми. Все, вас все йдете і живете собі самі. Як, ідете, знімаєте квартиру, але зняти квартиру тут це не так, як в Україні, якщо у тебе є гроші, ти пішов і зняв квартиру. Тут тобі і не дадуть, якщо у тебе, наприклад, ти, ти приїхав, у тебе нема мови, да? Ти знайшов роботу е, там на будівництві або прибиральницею, да? От, і е, ти хочеш зняти квартиру, в тебе заробітну платню тобі дали дев'ятсот євро, да? Наприклад, в Андалусії. За дев'ятсот євро тобі ніхто не здасть квартиру. Ніхто, ну, вони дивляться на твій контракт, чи ти платоспроможна людина. Тут величезна проблема з окупасами. Це не так, як в Україні, що тобі кожен здасть квартиру, або як в Польщі, що тобі кожен здасть, якщо є гроші. От, це, дивіться теж мої ролики на каналі, я вже знімав про те, як стовідсотково зняти квартиру в Іспанії. Так, давайте далі. Значить, всі групи, ну, от про школу, да? Якщо у вас є дитина, да, як ми взяли у прикладі, от, е, про школу, да, от, і всі групи продовж одного дня платні, так? Е, столова платна, десь приблизно там до двадцяти євро на день виходить. Чи на місяць, на місяць, наскільки я розумію. Ну, це дорого, це дорого. Краще давати бутерброди, але ви тоді, в даному випадку, ніякого продовженого дня ви повинні дитину в чотирнадцять нуль нуль стояти, забирати біля дверей школи. Не забрали, за цю справу береться участковий ваш дільничний інспектор поліції і, е, і сама школа заявляє за це. Тобто, але тут навіть роботодавці входять у, у положення ваше, якщо вам треба забирати дитину, вони вас відпускають забирати, да, наприклад, або роблять так, щоб ви могли це зробити. Далі. Іспанія, е, от п'ятий пункт, да, який е, ну, буде плюсом для того, чи їхати, чи не їхати. Так? Це, звісно, те, що Іспанія далеко від Росії.
От, ну от, да, ми бачимо, що зараз відбувається, ми бачимо ці погрози, погрози ядерної зброї з російського телебачення, що вони можуть її примінити. От, я недавно чув е, погрози навіть, що по Мадриду треба там вдарити, там і так далі. От, е, але, ви розумієте, ну це трошки далі. Це плюс, да, мінус в тому, що, е, що до України, ну, трошки далеко. Але коли ще не було цього повномасштабного вторгнення, то е, з України до Малаги, з Києва до Малаги був переліт п'ятдесят євро. Ну, в принципі, я вважаю, що це нормально. Якщо у нас е, потягом доїхати до Мадриду, це коштує іноді сто п'ятдесят євро. Туди і назад. Так? От, тому, ну, я вважаю, що це нормально. Зараз маршрут е, з Іспанії в Україну, він пролягає, ну, дивлячись, куди кому треба. Да? От мені в Київ треба, да? Це, е, це буде виходить так, що, ну, Андалусія, з Андалусії до Кракова, так, летять, і потім з Кракова потягом до Києва. Так, там вже в інших регіонах ви самі вже дивіться. Так, далі, шосте. Що вам потрібно для того, щоб ви розуміли, чи їхати, чи не їхати? Сформоване рішення. Сформоване рішення. Ви повинні отут в серці, отут, то, вже ви повинні розуміти, чи я залишаюсь тут, чи я просто перечекати війну. Чи я просто перечекати війну. Є дві небезпеки в цих двох рішеннях. Перше, е, якщо ви просто перечекати війну, ви не будете інтегруватися, ви не будете до кінця вважати, що у вас все втрачено. Ви не, не залишитесь сам на сам з Богом. Ви не залишитесь в такій ситуації, що от все, вам треба йти зараз і робити все, що ви можете. Ви думаєте, зараз воно закінчиться і я поїду. І так ви не вчите мову, і так ви не інтегруєтесь, ви нічого не робите. Це дуже-дуже погане відчуття. Якщо ви вирішили, що ага, ну хоча б я, наприклад, на два чи на три роки їду, це вже фактично еміграція. Все, ви вирішили, що все, кінець. Я повинен тут щось робити, я повинна щось робити, чи наша родина повинна якось інтегруватися. Це інша історія, і тут вже іде теж важко все, да, як в будь-якій міграції, так? Але тут ви вже розумієте, що ну, вам нічого втрачати, ви вже йдете туди, куди ви можете. Розумієте? А коли у вас є іще ход назад, ход назад, ви завжди будете відкладати, відкладати головні кроки і головні рішення того, що вам тут потрібно робити. Коли ви їх відкладаєте, ви робите собі гірше. Не робіть цього. Робіть для себе краще. Робіть, хай воно буде зараз важче, але потім воно вам буде плюс. Да? Далі.
Найскладнішим е, рішення, найскладнішим рішенням було приїхати в Іспанію. Да? От, щоб, щоб ваше найскладніше рішення, да, е, це приїхати, да, от в Іспанію. Чи вам варто сюди їхати, чи не варто. Да? От, чи вам подобається тут клімат, чи вам подобається, коли жарко. Да? От, от, от це, це, це дуже, це дуже складно, да? Що це трошки далеко, це не Польща, це не можна просто перетнути е, кордон, да, і, залиш... і додому приїхати. От, значить, далі, тимчасовий захист і його обмеження, да, і плюси. От, тимчасовий захист, щоб ви розуміли, він не буде діяти вічно. Не дивлячись на те, що от голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, вона заявила, що допомога українцям буде продовжена як мінімум до дві тисячі двадцять четвертого року, так, але все одно тимчасовий захист надається на два роки. Він не дається вам назавжди, розумієте? І потім, знаєте, що буде? Потім вам держава, Королівство Іспанія, скаже, ти знайшов роботу? Коли це вже почне припинятися. А ви потім вирішите, що у вас невизначеність, ви нібито туди, а нібито і сюди. От ви не визначились, да? От. Вони вам потім скажуть, для того, щоб тобі продовжити цей тимчасовий захист, тобі треба мати роботу, пропрацювати тут півроку і показати нам свої доходи, що ти тут платив податки. Ви скажете, ви розумієте, я ж от думали ми, що ми поїдемо назад, а потім думали, що залишимось. А такого не можна робити. Ви повинні вирішити зараз, що вам робити. Чи ви залишаєтесь, все, ви тоді йдете, працюйте, працюйте, неважливо, що там буде потім. Зараз робіть, зараз робіть те, що вам дасть добро зараз. Розумієте? І потім вам буде плюс. Потім ви покажете свої, свої податки, те, що ви працювали, і вам продовжать цей тимчасовий захист. Захочете поїхати в Україну, ви в будь-який момент туди поїдете, в будь-який. Все, взяли, все обірвали і поїхали. Але зараз, поки ви тут, турбуйтеся про те, щоб у вас ці документи були в порядку. Далі. Робота без знання мови. Без проблем. Без проблем ви йдете, без знання мови – це будівництво, прибирання і так далі. Якщо вам це потрібно, якщо ви хочете, не хочете жити на програмі, оцій, про яку я говорив вісімнадцять місяців, все, ви відмовляєтесь, ідете на будівництво, це десь близько п'ятдесят євро на день у нас в Андалусії, да, буває. От, все, йдете, працюєте, йдете на прибирання і живете за свої кошти. Без проблем. Далі.
Е, значить, якщо ви хочете, дуже, дуже погане рішення, якщо ви хочете їхати в перенаселені міста. Перенаселені міста е, до моря. Я хочу море, щоб було ж море, це ж Іспанія, це ж значить море. Ні, Іспанія це не значить море. Якщо хороша Іспанія, це не означає, що це буде обов'язково море. А, ви розумієте, якщо ви приїдете в Барселону, все, там вже навіть на програмах місць нема. Нема вже всього, нема вже куди заселитися, розумієте? От, і в Барселоні там одна, от мої друзі знімали, да, вони знімали, у них родина, чоловік, дружина і двоє дітей, вони знімали, коли приїхали сюди, одну кімнату без вікон, без вікон. Вікон нема в ній. І там іще в цій квартирі ще інші родини в кожній кімнаті. Як ви думаєте, за скільки? За сімсот євро. сімсот євро. А в мене тут, я живу, в мене чотири кімнати в Севільї, тут за шістсот п'ятдесят ми знімаємо майже в центрі міста всю цю квартиру. Не треба думати шаблонно. Не думайте, якщо ви десь чули слово Барселона, нехай воно вас не зомбірує, не треба, треба вивчати мову. Дивіться мій канал, дивіться, про що я говорю тут, про досвід інших людей, які тут розповідали, дуже багато інтерв'ю, які дають люди на моєму каналі. Подивіться, що вони говорять і який їх досвід. І потім робіть рішення. Далі, далі. десять, десяте. Якщо ви втратили роботу в Іспанії, вам виплатять, ви будете опла-, вам буде оплачено це. Якщо не по вашій вині, ви втратили роботу. Вам будуть оплачувати три місяці сімдесят п'ять відсотків вашого, е, вашого контракту. Якщо це буде мінімальна зарплата, вам будуть виплачувати, ну, мінімальна зараз це тисяча шістдесят, наскільки я розумію, і вам будуть виплачувати, ну, сімсот п'ятдесят євро в місяць. Це достатньо нормально, я вважаю, якщо ви живете в такому регіоні недорогому, як Андалусія, так? Далі, багатодітна родина, вам будуть доплачувати. Далі, е, ви інвалід, вже іс-, е, іспанську інвалідність оформили, але ви не на пенсії, вам будуть доплачувати, якщо ви в скрутному е, положенні. Якщо ви е, звільнені, вся родина, і ви в скрутному положенні, ви маєте право на знижку від сорока до вісімдесяти п'яти відсотків на електроенергію. Вам будуть це виплачувати. Розумієте? Далі. Одинадцяте. Зміна прав без екзаменів і пільгове розмитнення авто. Це те, що Іспанія, королівство, зробило для українців. Приходиш, даєш свої права на автівку на категорії Б, тільки категорії Б. От, і тобі її міняють на без прав, без здачі екзаменів на, на іспанські, на іспанські права. Автівку привіз, так, ти повинен заплатити близько чотирьох тисяч євро, якщо там машина п'ятнадцятого року. Ну от по-іншому ти просто по, по пільговому міняєш для українців, там невеличка сума виходить.
Да? Теж дивіться, я на каналі робив ці відео. Далі, безкоштовні е, курси мови, волонтерські обов'язкові. Якщо ви живете на першій і другій фазі, курси мови обов'язкові. На нульовій фазі шукаєте собі самі, їх дуже багато. Далі, високий рівень медицини. Навіть якщо людина ось тут бомж у мене живе, ну, безхатько, да, от людина без, ну, я так по-доброму хотів, да, сказати, бо їх тут всі поважають, цих, навіть, навіть цих людей, які тут живуть. Да? От він має право таке ж саме на будь-яку операцію, на будь-яку медицину таку ж саму, як і я. І рівень медицини найбільший. Також само я робив е, ролик, подивіться, на якому рівні в останні роки по рейтингу, е, по рейтингу одного із самих таких е, видань великих, на якому знаходиться Іспанія. Це третє чи друге місце, уявіть собі. Далі, близький до нашого менталітету. Вони вас зрозуміють, ну, більш-менш, чим ви приїдете в Німеччину, да? Або ви приїдете, наприклад, в Китай. Розумієте? Або ви приїдете, наприклад, в північні країни. Вони тут більш зрозумілі нам. Вони такі ж само емоційні, вони можуть там десь щось там сказати так емоційно, щось посваритись чи щось іще. Тобто, ну, нам воно більш, більш до душі, <laughs> да, ніж, ніж там в Німеччині ти там ідеш там і на тебе там дивляться, нібито щось з тобою сталося там. Да? От. Ну і останнє це е, дивіться на те, що нашими біженцями все ж таки е, певний час був зіпсований імідж нашої країни і наших біженців. Да? Бо дуже багато е, приїжджають, не вчать мову, їм все не те. Їм дали е, хостел, де жити, він не такий, він, він не гарні умови, давайте мені щось, що це таке, давайте мені краще, там багато скарг там роблять, да, там скаржаться на щось, там знаходять їхні порушення там, і так далі, все не так. І мотивація волонтерів і цих організацій, а вони, зазвичай, які вас селять сюди, вони не державні, а вони приватно-державні, вона спадає, ця мотивація, розумієте? І треба зробити так, щоб вона не спадала, а підвищувалась. Треба дякувати, треба з ними бути на одній хвилі. Треба їх казати perfecto, muy bien, muchas gracias. Зробили вони вам щось підписали, там muy bien, gracias, perfecto. Так само, як роблять вони для нас. Так само, як роблять вони для нас. Якщо ти щось сказав по-іспанськи, вони тобі кажуть perfecto, muy bien, клас. Да. Так само робіть. Ну давайте людям мотивацію, давайте їм зробити вам добро. Давайте їм мотивацію, щоб вони робили для вас добро і щоб їм було це класно робити. Щоб вони не, не дивилися на вашу таку кислу, кисле лице, да, і такі, типу, що Мені щось тут ще не дуже подобається вообще там, ну от такі всі діла. Звісно, що вони теж не будуть нічого, їм неприємно це будуть також робити. Але, е, не дивлячись на, на це все, я дуже радий, що у багатьох все виходить. Дякую вам за донати, дякую вам за те, що у вас е, все стає краще. Пишіть мені в, в лічку, пишіть мені в, в телеграм-канал, який є в описі. Допоможу тим, чим я можу. Нехай все, все буде добре, інтегруйтесь.